Дуже цікава історія там відбувається в Маріуполі, який зараз тимчасово окупований. В порту спостерігається активність, приїжджають якісь транспортні судна, щось завантажують, розвантажують. Все це відбувається максимально секретно, ніхто не знає, що там. До чого вони готуються і що там може бути в цих суднах, які прибувають у Маріуполь?
Так, по-перше, вони щось вивозять. Вони щось вивозять, вивозять щось, що належить Маріуполю, що належить Україні, тому що тут якесь іде обкрадання. Ну, тобто вони вивозять якесь майно, вивозять його за кордон, забирають собі в жертву щось, що цінне нам, ну, тому що тут абсолютно ворожі прояви. Чи завозять вони зброю? Чи завозять вони зброю? Дрібну якусь зброю. Ну, тобто тут набої, тут можуть бути шахеди, так само тут можуть бути, тому що дійсно завозять щось дрібне, щось ніштівне, і щось вони ховають, і ховають чомусь під землю. Набої під землю ховають, отак я бачу. Але вивозять вони якісь... Що це таке? Що вони вивозять з Маріуполя? Якісь цінності, розумієте? Тобто якісь цінності, коштовності, те, що має матеріальну важливість для України. Тобто вони нас грабують, це 100%. Таке відчуття, ніби вони звозять з декількох напрямків щось цінне і забирають, вивозять його за кордон, тобто до себе, чи там в іншу країну якусь. Чи привозять вони зброю? Так, так само. До чого вони готуються? До чого вони готуються у Маріуполі? Якась робота над зупинкою. До відступу вони готуються. Вони готуються, вони вивозять цінне для того, щоб потім можливо було стрімко відійти. Отака буде моя відповідь.
До відступу, не до наступу.
Чи готуються вони до обстрілів? Ні, тут немає наступів, тут тільки відходи, тут, ну, тобто по колесу фортуни і колесниця.
Угу.
І тут повернути так, як було, вернутися в минуле стрімко. Тут одна карта каже про різку зміну, зараз ми тут, а завтра ми не там, і ми вирушаємо в іншу місцевість, в інше місце. Тут до нас, до відступу, тут немає наступу. Чи готуються росіяни до наступу, чи
Це Запорізький напрямок.
з боку Маріуполя? Чи готуються росіяни? Ну, тут мені показують, що вони щось тирять, вони щось вивозять, вони щось крадуть.
Угу.
Чи готуються вони до наступу?
Ну, тут якась неочікуваність. От все ж таки якась неочікувана ситуація, вони до неї готуються. І тут більше схоже, що вони можуть до нашого наступу готуватись. Вони готуються тікати, вони готуються рятуватись. І планують вони обстріли з того регіону. Да. Да, ми щось унеможливимо, якісь їхні плани. Ну, то в Маріуполі скоро буде прильот в важливо стратегічний об'єкт. Бо ми про щось знаємо. Ну, тобто воно не приховано від наших військових. Ми знаємо, наша розвідка працює, ми знаємо, куди бити, що зробити, щоб унеможливити. І ми це зробимо. Тобто, чи готуються вони до обстрілів? Готуються, але це щось дрібне, це щось набої, це, можливо, якісь от саме снаряди, які використовуються, або ж це шахеди. Але, знаєте, на рівні паж кубків, ну, тобто це на рівні, як це, розвіддрони оці, які поглядають, розглядають, цікавляться, тобто зацікавлені якісь, не просто дрони, які там небезпеку несуть заряди, а тут отак.
Угу.
Але я не бачу наступу, вони не готують звідти наступ, на щастя.
То добре. Українські дрони вразили найбільший в Росії завод з виробництва вибухових речовин в Дзержинську. Там вони виробляли, зокрема, і каби. Чи може бути, що зменшиться обстріл кабами там, Харкова, Сумщини, там же постійно каби ці літають, Херсонщини. Вплине це якось на обстріли?
Вплине це на обстріли. По-перше, це тут показано, що вони дійсно понесли величезні втрати. Ну, тобто вони втратили те, над чим довгий час працювали, що виготовляли, на що сподівалися, вони дійсно втратили. І це для них така досить відчутна втрата. Чи вплине це на подальші обстріли кабами, якими вони... Ну, тут ще вони працюють, це не єдиний завод, вони ще над чимось працюють, виготовляють. Чи вплине це саме на обстріли кабами? Так, в скорому часі буде якесь навіть затища на цю тему. Ну, тобто, якось вони будуть, чи то вони будуть їх перевозити, чи то вони будуть якось їх... Ну, тобто, якийсь час вони втратять, але вони все одно тут виготовляють їх, все одно в них їх багато, на жаль. Але втрата для них якась така відчутна, от дійсно відчутна.
Суттєво, да? Це добре.
Мгм.
Побільше б таких втрат для них.
Щодня, так.
В Молдові пройшли вибори.
Угу.
Але так як не набрали певну кількість голосів, яку треба, то буде другий тур. Що я хотіла спитати, все ж таки, чи прийде до влади ця президент, яка була, Майя Санду, чи в неї опонент проросійський, максимально проросійський, і Росія намагається втручатися в вибори і купувати голоси, тому дуже переживають, що проросійський кандидат не пройшов.
Угу. Все ж таки жіноча карта, і за жінку дуже багато. Дивіться, по-перше, так, чоловік потужний, чоловік дійсно є в нього підтримка за кордоном, підтримка матеріальна, підтримка ідеологічна. Ну, тобто так, тут людина, певно, навіть схиблена, можна б її так назвати, схиблена на минулому. Ну, це, скоріш за все, знаєте, з рівня Радянського Союзу, ну, тобто якісь такі ідеологічні, тому що тут ієрофант, ну, тобто консерватизм, погляди в минуле, шістка кубків. Ну, тобто це про минуле. Ну, тобто чоловік, він все ж таки спирається на старі якісь паттерни, і в нього йде сум саме через це. А от жінка тут показано, яка буде... В неї велика підтримка. І в неї підтримка не лише її країни, а в неї підтримка так само закордонних потужних чоловіків. І все ж таки мені показує, що жінка отримує перемогу. Це призведе до певних рухів якихось. Давайте так, чим це закінчиться для Молдови? Тому що тут якась сумна історія може розвитися. Чим це обернеться для Молдови? Все буде, як було. Будуть якісь протистояння. Дивіться, оці виродки, вони не заспокояться, вони не заткнуться, вони будуть намагатися розгойдувати цю тему. Тут на рівні дійсно спалахів. Ну, можливо, вони оркоподібних людей виведуть на площу і будуть там шуміти, галасити, але тут якийсь такий спалах незадоволення, він все ж таки буде. На це вкладаються гроші, це вже готується, стратегія прописана, і якісь агресії в цей бік, вони будуть проявлені. Жінка. Але ні, все одно захист, і тут буде якась фінальна зупинка. Ну, тобто я не можу сказати, що вибори в Молдові, вони пройдуть рівненько, спокійненько, як на сьогоднішній день. Ні, це призведе все ж таки до якихось чи то сутичок, чи то якихось таких, ну, яскравих заяв некрасивих, які будуть під собою мати спробу розгойдати спільноту. Не вийде, зупинять.
На Україну це може якось повпливати, ця ситуація?
Як ситуація з виборами в Молдові, чи вплине ситуація з виборами в Молдові на Україну?
Гарним чином. Тут ми будемо з Молдовою в майбутньому, в недалекому майбутньому, тут протягом року-двох ми будемо з Молдовою передомовлятися про якісь фінансові угоди, от саме фінансові, матеріальні, якісь, чи то торгівля, чи то транзит якийсь фінансовий, але нам це на руку. Ну, тобто нам дуже на руку, якщо переможе жінка.
Активізувалася знову Юлія Навальна.
<clears throat>
Вона заявила про те, що вона буде балотуватися в президенти Росії, якщо повернеться в країну. Чи є в неї якісь взагалі шанси повернення в Росію, а тим паче балотуватися в президенти?
Чи є шанс в Юлії Навальної стати президентом Росії? Ні. Вона про це знає, це відомо, ну, тобто, на що вона це робить? Тут, скоріше за все, інформаційна політика. Ні, не стане вона президентом Росії. Вона це розуміє, всі це розуміють. Тут необхідно вносити резонанс, тут необхідно галасно демонструвати свої наміри, і в цьому її сила. Ну, тобто все, що вона може робити, це вона може демонструвати, спираючись на підтримку великої кількості партнерів, скажімо так, демонструвати свої наміри, але шансів в неї немає. Це на рівні інформаційної політики.
Давайте останнє питання. Що хорошого ми можемо очікувати до кінця жовтня? Бо якісь такі новини, знаєте, на фронті дуже складно, наступають росіяни, там, ці корейці, ці незрозумілий план перемоги, який західні партнери не сприймають. Якісь хороші новини ми почуємо до кінця жовтня, такі, що порадують українців.
Такі на рівні в київському зоопарку народилось панденятко. Да? Ну, тобто такі ви хочете новини. Давайте глянемо, чи будуть якісь світові гарні новини для України до кінця жовтня. Гарні світові новини для України до кінця жовтня. Якийсь перехід, да, нам заявлять про якийсь перехід. Нам щось запропонують, щось нам подарують. Добре, про що це мова йде?
Якийсь ресурс, якась зброя.
По-перше, тут приїде щось до нас, і нам про це заявлять. Буде заява про те, що ми отримали якусь важливу зброю. От дійсно, і тут саме про набої. Це, по-перше, буде. Подарують, продадуть, приїде. От нарешті приїде, ми це отримаємо. І це буде якось навіть трошечки неочікувано, але ми зрадіємо. Тобто дадуть нам чому порадіти і дадуть нам чому поплескати. І далі якась подія.
Чомусь до кінця жовтня буде якась така гучна заява, на яку ми будемо спиратися, якій ми будемо радіти і знаходитись в очікуванні скорішого вирішення важливих питань. Тож, чи буде заява про підтримку? Буде. Далі, мені тут показують, що будуть обміни. До кінця жовтня стануться якісь важливі обміни, які довгий час не відбувалися. Нехай всі люди повернуться до своїх рідних, в свої будинки скоріше, тому що тут будуть якісь обміни. Далі буде гучна заява про те, що ми наближаємось до перемоги і отримання підтримки, і отримання зброї. Тож таке відчуття, ніби... І тут дійсно, як приїде зброя, не просто, що в нас вона є, нам її дозволять, тут дійсно, як щось приїде, що ми зможемо використовувати задля свого захисту, задля своєї стабільності і спокійних ночей, в яких ми всі живі. Тож тут найголовніше – це отримання зброї і обміни, і гучна заява. І гучна заява буде, до речі, не від нашого президента, а ніби як інша країна зробить заяву, на яку ми зможемо спиратися і якій ми будемо радіти. Тобто якась країна важлива, міцна, потужна проявить до нас ну, таку відкритість і підтримку.
Угу.
І нам це буде дуже важливо.
Цікаво. Ну, це точно не про заяву МВФ, що війна закінчиться лише в кінці 25-го року. <laughs> Я думаю, що це буде щось більш оптимістичніше.
Дай Боже, дай Боже, тому що коли ти з 22-го року бачиш, що воно закінчується, а воно все не закінчується, і тобі вже і так цікаво, от я навіть згадувала, от я бачу, да, що я бачу, що от кінець війни буде таким, таким, що орки йдуть, що росіяни там залишають нашу землю, що вони йдуть, що ми все ж таки вбиваємо в великій кількості, але не всі вони зможуть піти. І я це бачу, а воно все не стається, не стається. Потім очільник ГУР підтверджує твої слова і каже, що в Криму ми будемо влітку пити каву. Потім президент підтримує слова, потім твої слова підтримує президенти величезних інших країн. А воно все не стається. Тож нехай воно нарешті станеться, і нехай вже врешті-решт ми всі ці 2,5 роки будемо просто, вони залишаться нашими спогадами, і ми почнемо відбудовувати нове життя, нову країну, нові стосунки, нові зв'язки зі світом, нові правила. Але нехай ми вже почнемо відбудовувати, не просто намагатися вижити і подолати, а все ж таки відбудовувати. І я бажаю кожній людині, яка це подивиться, жити з миром в серці, з любов'ю в серці і вірою і сподіваннями тільки на найкраще, а не дослухатися до залякуючих і тривожних заяв, навпаки, поставити собі фільтр і не чути нічого, що не дає класно себе почувати. А вірити, сподіватися і щодня наближати, робити все, щоб наблизити цю перемогу нашу.